Полюють на російських алігаторів. На Харківщині на кордоні з Росією бійці Нацгвардії вже збили 9 бойових гелікоптерів ворога. Розрахунки протиповітряної оборони нищать російську авіацію із зенітних установок та зенітно-ракетних комплексів. Ворожі гелікоптери із території Росії тим часом некерованими ракетами гатять по прикордонних територіях Харківщини. Втім, завдяки нашим силам ППО перетинати кордон повітрям вони вже бояться. Продовжить розповідь Вікторія Стрельцова.
Розвідка повідомила про активність російських мінометників. Гвардійці отримали координати та відкрили вогонь по цілі.
Лівіше, лівіше, лівіше. Вогонь. Правий заряджаючий.
Тільки відстрілялися і треба хутко змінювати позицію, аби не прилетіло у відповідь. Про результати роботи вже згодом повідомлять розвідники. Менш ніж за кілометр від російського кордону гвардійці обладнали свої позиції. Їхнє завдання – збивати російську авіацію. У цих лісосмугах бійці вистежують ворога цілодобово.
Як тільки розцвітає і до пізнього вечора наші хлопці знаходяться на позиціях, дійсно ніхто нікуди не уходить, несуться бойове чергування. Часто нас намагаються виявити і квадрокоптерами, велося збрасування вогів противникам. Ну, ми цьому успішно протидіємо, є укриття.
Із зенітних установок та переносних зенітно-ракетних комплексів військові Нацгвардії на Харківщині вже знищили 9 повітряних цілей. Найлегше, кажуть, нищити авіацію саме з ПЗРК, адже не потрібно гаяти час для прицілу, бо ракета сама летить за тепловою ціллю.
ПЗРК стрельнул, и она полетела за целью. ЗУ, там надо нацеливаться, вести полосу, чтобы сбить вертолет. Один дежурит на ПЗРК, чтобы вдвоем там не сидеть. Вот у нас еще есть зенитчики, которые дежурят тоже. И мы работаем с ними.
Гвардієць з позивним «Магоні» брав участь у великому контрнаступі на Харківщині. Нині полює на кордоні на російських крокодилів та алігаторів, які некерованими ракетами навмання обстрілюють прикордонні села Харківщини. Гвардієць зізнається, нищить ворога лише для одного.
Чтоб меньше детей погибало. Все, ну, другого не могу ничего сказать. Дети — это святое. Мне 20 лет, и я теперь понял, что я хочу жестко детей. <laughs> Просто когда видишь детей двухсотыми, вот это психологическое давление самое больше давит на то, что типа надо быстрее закончить эту войну.
Останні кілька місяців орки не наважуються залітати за український кордон. Дії ворога, кажуть гвардійці, стали примітивнішими та обережнішими. Військові певні, що так проходять навчання у російських курсантів.
Курсанти тренуються, але я гадаю, що все одно поряд сидить кваліфікований Пілот, який має теж якийсь досвід, і тому він керує в основному цим вертольотом, гелікоптером і допомагає тому, хто навчається.
Найчастіше запускають росіяни радянські ударні Мі-24 та Мі-28. Лише гвардійці вже збили дві такі пташки. А прикордоння Харківщини зміцнено силами протиповітряної оборони, ще й бригад тероборони та збройних сил. Тож військові запевняють, російську авіацію на вільну Харківщину не пропустять. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харківщина, ТСН 1+1.